Добрий день, ви сьогодні на каналі Едік Патімейкер. Сьогодні ми будемо знімати про G два. Ми будемо їздити. Так, ось зі мною сьогодні Анг... Артур. Е, Він вам зараз скаже, який в нього є канал. Ви Підписуйтесь, підписуйтесь на його канал і на мій. Вони дуже класні. Він зараз вам скаже все про той канал.
Це, типа, той канал, він тільки вчора знявся. Е, Він, він там тільки одне відео. Але вибачте, там в мене камера не робить, е, то я ско- в мене буде скоро буде все робити. Е, Якщо в мене там буде дві, там в мене я буду які різні ігри знімати. G T A, G T A San Andreas, Minecraft, можна і можна C S G O будемо грати, ще всякі е, в Кізі будемо грати і, і всякі такі різні.
І підписуйтесь на канал і не забувайте. Ну, ми граємо G два.
Під...
Знімайте апер... оператор. Так, ми будемо зараз битися
Будемо перестрілку, на перестрілку будемо йти.
з милицею. І ми ще й- ми з прописами.
Давай. Давай. Давай, роби прописа.
Нам не треба, ми без прописа справимось.
Одна звізда. Оу, давай, втікай.
Ми їдемо, їдемо на виконання завдань.
Втікай.
Кажеш, коли.
Поліцейський. Ганя. Ім...
Так, ми ганяємо.
Давай, їдь. Давай, підбивай оцього вот.
Фух, аво, він мене збив. Ми нічого, ми його зараз доженемо.
Треба було прописа якогось тобі, е, щоб ти вбив його.
Та ні труху треба було, але ми, може, його доженемо, бо він дуже сильно швидко їздить. Ой, ми не туди поїхали. Нічого, я по цьому майстер-клас.
З- е, А ти ж можеш зараз по бистрячку так зробити? А ні, ти ж. Добре.
Ну і в мене ще буде друга частина, бо це тільки перша.
Всякі.
На другій частині я буду знімати, як ми будемо, як ми будемо літати на самольоті.
А будуть і стріми, всякі такі. Давай, давай, давай.
Ну, ладно, до побачення. Нова частина вийде скоро. Ждіть і не забувайте. Пока-пока.
Пока-пока.